Іспанська народна казка Лупцюй. В одному домі, такому, яких багато на світі, жив батько з трьома синами. Старший син пішов у найми в далекий край. Попрацював рік, в оплату дістав осла, і цей осел, як йому звеліти, роби золото, замість балабушок робив золоті монети. От коли хлопець повертався додому, зупинився він на ночівлю в заїзді і, лягаючи спати, попросив хазяїна: «Не кажіть моєму ослові, роби золото». Уклався хлопець у ліжко, а хазяїн і каже ослові: «Роби золото». І осел наклав багато золотих монет. Тоді хазяїн підмінив осла іншим, схожим на хлопцевого. Вранці бере хлопець хазяйського осла, як свого, і весело рушає додому. А вдома він признався батькові та братам, якого осла привів. Розіслав він на землі простирадло, поставив посередині осла і велить: «Роби золото». Осел ані руш. Хлопець знов: «Роби золото». І наклав осел замість червінців повне простирадло балабушок. Тоді пішов у найми другий син, попрацював рік і дістав у нагороду стіл. Якщо сказати «готуй обід або вечерю», цей стіл сам наготує обід або вечерю. От коли цей хлопець вертався додому, зупинився він на ночівлю в тому самому заїзді, де підмінили його братові осла. І, лягаючи в ліжко, попросив хазяїна: «Не кажіть цьому столу приготуй їсти». Уклався хлопець у ліжко, а хазяїн і каже столу: «Приготуй їсти». І стіл одразу ж приготував їсти. І тоді хазяїн сховав цей стіл, замінивши його іншим. Уранці бере хлопець хазяїнів стіл, як свій власний, і йде додому. А вдома розказав батькові та братам, якого стола приніс. А тоді гукнув до стола: «Приготуй їсти». Але стіл не приготував нічого. Не дивина, що бідолаха тяжко зажурився. Тоді пішов у найми наймолодший брат, пропрацював рік і дістав у винагороду палицю. Та палиця мала дивну властивість. Якщо сказати «лупцюй», вона починала бити всіх, хто був поблизу, окрім самого хлопця.
І цей хлопець повертався додому і зупинився переночувати в тому ж заїзді, де скривдили його братів. Після вечері, збираючись спати, він просить хазяїна: «Не кажіть моїй палиці лупцюй». А хазяїн: «Ні-ні». Уклався хлопець у ліжко, а хазяїн злодій схопив палицю і гукнув: «Лупцюй». І палиця ну гамселити підряд усіх, хто був у заїзді, особливо хазяїна і його челядь. Ну і переполох тоді зчинився. Побитий хазяїн благав хлопця, щоб той зупинив її. Але хлопець відповів, що не зупинить палиці, поки він не поверне йому осла і стола, украдених у його братів. Хоч не хоч, довелося шахраюватому хазяїнові заїзду повернути осла і стола. Відтоді батько і брати зажили щасливо.